Доброго ранку, мої любі діточки! Сьогодні я, Ольга Володимирівна, рада вас вітати. І ви знаєте, разом зі мною прийшла вже наша знайома. А хто вона така? Спробуйте вгадати. Вона пряма й тонка, як шпиця. Хто це? Вірно, це одиниця. Ось вона у мене. Наша вже знайома одиниця. Вона пряма, тонка, як шпиця. А давайте пригадаємо про неї віршик, який вчили. Повторюйте разом зі мною. Цифра 1 чи одиниця. Пряма й тонка, як шпиця. Рахунок та таблички починає одиничка. Так вірно, але ви знаєте, ця одиниця хоче вам сказати велике спасибі, тому що вона отримала стільки фотографій своїх портретів, і такі вони були цікаві та креативні. Був портрет з каштанов, каштановий, навіть був грибний з грибів, і був ще з гудзиків та макаронів, окрім тих, що намалювали та виліпили. Ви великі ось такі молодці. Дякую вам за це, наша одиниця. А ви знаєте, вона завжди ж починає рахунок. А за нею завжди йде її сусідка. Як ви гадаєте, хто за нею йде? Так, двійка. І ось ми зараз за нею підемо. Але треба спочатку подолати шлях. Ось подивіться, що ви бачите перед собою? Так, це мости, але вони однакові чи різні? Різні, різні вони за шириною. Скажіть мені, будь ласка, який з цих мостів ширший? З якої сторони? З правої чи з лівої? Покажіть мені. Так, вірно, з лівої сторони міст широкий. А той, який знаходиться з правої, він який? Вузький, вузенький. Так ось погляньте, по якому мосту наша буде йти одиничка. Так, по широкому. Ставимо її перед широким мостом і ось так, ось так, ось так вона переходить, переходить на іншу сторону. Перейшла. Добре. Так. І зараз вона зустрічає нову перешкоду. Перед нею, подивіться, що? Що ви бачите?
Так, це в нас стежки. Ця яка стежка? Широка чи вузька? Так, вірно, широка. А ця стежка? Вузька, молодці. А по якій же стежці пройти нашій одиниці? По широкій чи по вузькій? По широкій. Так, по широкій їй буде дуже зручно пройти. Так, ставимо ми її на широку стежку, і вона ось так іде, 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 іде. І пішла вона собі далі. Йде вона по широкій стежці, і тут в неї знову перешкода. Що вона бачить? Так, це струмки. Два струмки. Давайте порахуємо. Один, два. Але один струмок який? Цей який струмок? Так, широкий. А цей який струмок? Так, вузький. Як ви гадаєте, краще по якому струмку пройти наші одиниці? Так, вона не може пройти, бо треба перестрибнути цей струмок. Що ви кажете? Через широкий? Ой, дивиться наша одиниця на широкий і думає, ні, я можу не перестрибнути, він дуже широкий, можу попасти в воду. Краще через який? Так, через вузький. Стала перед вузьким струмком і така оп, і перестрибнула на інший бік. І ось вона вже тут опинилася. Ну і пройшла наша одиничка наш шлях. Але ви знаєте, я щось тут не бачу зовсім двійки. Зовсім не бачу. Але замість неї я знайшла ось такі стрічки. Бачите, які вони? А вони однакові чи різні? Так, вони різні. Вони різні за чим? За якою ознакою? За кольором. Ця яка? Зелена, ця синя, а ця жовта, так вірно. Але ви знаєте, тут у нас вони ще різняться і за шириною. А давайте з вами вияснимо, яка з цих стрічок сама найширша. Яка? Ви кажете, зелена? Ну добре, значить зелена, ви вирішили, що вона сама найширша. Але в мене ось тут є ще ось така жовта. Вона яка? Вірно, вузька. Давайте порівняємо. Я накладаю поверх, ось так вирівнюю ліву сторону. Всі ж пам'ятають, що все ми робимо зліва направо. От вирівняла. І подивіться, видно? Дуже гарно видно? Видно. О, якого кольору стрічка виглядає? Зеленого, вірно.
От я її ось так от ще можу відправити, порівняла низ і лівий край, все одно видно зелену стрічку. Значить, зелена стрічка широка, а жовта стрічка вузька. Але в мене ще є ж яка? Синя. Ну, і я її буду теж порівнювати з іншими. Я ставлю з лівої сторони, ось так рівняю, ось так, подивіться. Ой, а що тут сталося? А де наша жовта? Щось я її не бачу. Ой, а вона ось там заховалася. А ви знаєте, чого вона заховалася? Тому що вона сама вузька. І що у нас виходить? Що зелена у нас сама широка, синя вужча, а жовта найвужча. Ось так ми з вами і вияснили, і порівняли, що всі стрічки у нас різняться не тільки за кольором, а ще й за шириною. Добре, молодці. Я так гадаю, що ми вже справились і потрібно пошукати. І спочатку нашу двійку. Спочатку пригадаємо, так, яка у нас річка одна? Одна широка, а друга вузька, вірно. Так, це в нас стежки. Одна, яка вузька, а друга яка широка. Так, вірно. Так, ще у нас є мост. І не один, а скільки мостів? Так, два. Один, два. Один який? Широкий. А другий який? Вузький. Так, вірно. Ось так ми з вами познайомились сьогодні з поняттям широкий та вузький. Ось подивіться, в мене ще є одна картинка. На ній зображен ось такий килим. Як ви гадаєте, за шириною який він? Так, широкий. А це у мене рушник. Який він? Так, він вужчий. А це в мене шарфик. Який він? В порівнянні з килимом та рушником. Так, найвужчий. Значить, килим найширший, рушник вужчий і шарфик найвужчий. Так, молодці. А зараз давайте ви трошки відпочинете і зробимо таку невеличку вправу. Коли я буду показувати на Килим, який самий широкий, ви будете розводити руки ось так ширше, ширше, широко, широко, ще, ще, о, ось так. Коли я буду показувати на рушник, ви показуєте ручками ось так, трохи вужче, бо він вужчий. А коли я буду показувати на шарфик, ви будете ось так долонечки, отак, один до одного, вузько-вузько. Зрозуміли вправу? Так. Ну що, починаємо. Я буду робити разом з вами. Ви будете мені показувати, а я за вами буду повторювати. Добре? Так. Килим. О, так, широкий, широкий, ще ширше. Ось такий він широкий. Так. Шарфик, який він? Ой, ось такий вузенький, вузенький. Ось вузенький, вузенький. Ось він найвужчий. Так, рушник. Так. Такий широкий, такий. Ось такий, вірно. Килим широкий. Рушник вужчий. Шарфик вузенький. Килим широкий. Рушник вужчий. Шарфик найвужчий. І ще раз. Що у нас? Рушник вузький, килим широкий, шарфик вузенький. Молодці! Ви дуже добре впорались із цим завданням. Ну, щось не можу я зрозуміла. Знову я не бачу цієї двійки. Але ви знаєте, я знайшла ще дещо. Я знайшла ось такий гарненький. Що це? Що це? Помідор. А давайте порахуємо, що тут, скільки у мене помідорів. Рахую. Один. Один. О, у мене ще є. Ще є. Ще. Оп. Теж один. Скільки у мене помідорів? Ану, давайте порахуємо. Один, два. Скільки помідорів? Два. Два помідора. Так, але серед помідорів ще у мене є один єдиний ось такий огірок. Видно його? Так, це огірок. А скільки у мене огірків? Так, один. Всього один огірок. А чогось тут більше? Помідорів чи огірків? Чого більше? Помідорів?
Тому що їх два, а огірків, тому що він один. Але як же перевірити? Давайте знову поставимо наш огірок в пару з помідором. Ми ж ставимо перший помідор, перший тому, що ми завжди рахуємо зліва направо. І буде в нього у помідора огірок. Пара є? Є. А у цього пари немає, не вистачає. Тому ми, значить, знаємо, що помідорів більше, ніж огірків. Так, зрозуміли. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати ще один огірок. Я зараз його додам. Коли до помідорів? Та ні, мабуть, в пару ж потрібно поставити. Цьому помідору даю я ось цей гарний огірок. І скільки у мене стало огірків? Два. Рахуємо. Один, два. Всього два огірка. Ось нарешті ми і дійшли до того, що ми порахували і знаємо, що число 2 позначається цифрою 2. Подивіться, ось вона, яка гарна цифра 2. І зараз почитаємо. Два помідора. Якщо я переставлю, читаємо тут. Два огірка. Цифра 2 позначає число предметів. Скільки нарахували, то раз 2, значить і цифра 2. Ось вона яка чудова наша цифра. А ви знаєте, про неї у мене ще є віршик. Ось вона, тому що ви її знайшли, справились зі всіма перешкодами. І зараз ми подивимось, яка вона гарна. Шию гачком тримає, хвостиком хвилю здіймає. Подивіться, так це ж два. Цифра дуже чепурна. І вона така рада, що ви її зустріли і з нею познайомились, що хоче розказати про себе казку. Уважно дивіться на свої монітори та слухайте. Казка про двійку. Знає кожен, що число 2 позначається двійкою. Два овоча, два мухомора, дві бджілки, двоє тварин, два жучка, дві свічки. Схожа двійка на гуся і на лебідя вона схожа. Схожа вона на качечку, кругла голівка, витягнута шийка, витягнутий хвостик. Здається, що ось цифра 2 скаже «Ках-ках-ках-ках», як качечка полюбляє двійка воду.
Двічі на день купається вона у двох ваннах. У одній ванні налита вода із сонячними зайчиками. У другій ванні двійка чистить зуби уранці та увечері. Витирається двійка двома рушниками. Один рушник для голови, а другий рушник для хвостика. От яка охайна двійка. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Поглянь, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийки, спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Ну що, переглянули казку? Сподобалась вона вам? Про кого вона була? Так, про нашу нову знайому двійку. Так, а що вона там робила? Так, вона купалася. А скільки ванн у неї було? Дві. Дві ванни. А скільки рушників у неї було? Так, теж два. Два рушника, дві ванни. А чистила зуби скільки вона раз на день? Так, вірно, один раз вранці і один раз увечері. Так, добре. Але ви знаєте, у мене ще є ось така. Така сидить. Хто це? Так, це вівця, маленька вівця. А що вона тримає? М'ячик. Так, вона тримає м'ячик. Я її відправляюся сюди. А скажіть, а скільки м'ячиків? Один. Один позначає, предмет позначається цифрою 1. Один м'ячик. А ось іще у мене один гость. Це хто? Це їжачок. А що він тримає? Яблука. Скільки яблук? Два. Вірно, давайте порахуємо. Один, два. Два яблука. І я відправляю ось сюди і ставлю біля нього цифру 2, бо число 2, два яблука 1, 2 позначається цифрою 2. А ще у мене є різні ось такі вкусняшки, солодощі, овочі та фрукти. Подивіться, це хто?
Так, апельсин. А скільки у мене їх? Один. До якої я цифри його віднесу? До одиниці. А з якої сторони наша одиниця знаходиться? З лівої, вірно, тому що ми завжди все рахуємо, читаємо, пишемо все з лівої сторони. Тому наш апельсин відправився до цифри 1. Ой, яка солодка вкусняшка. Ой, корисна, яка це морква. Так, скільки їх тут? Дві. Дві моркви. Рахуємо. Один, два. І до якої цифри вона відправляється? До двійки. А з якої вона сторони у мене стоїть? Так, з правої. Так, добре. Відправляю до їжачка, до цифри 2. Так, а ось це у мене. Ой, хто це? Хто це? Ой, кислющий який він. А тепер вгадали, це лимон. Так, скільки у мене лимонів? Один. І цифра 1 знаходиться з якої сторони? З лівої, вірно. І відправляю його до цифри 1. І ось ще, це хто? Огірки. Скільки їх? Два. Рахуємо. Один, два. Два огірка. І відправляється він до цифри 2, яка знаходиться ось тут. Молодці. Так, є ж моя указка. Ось вона. Давайте з вами прочитаємо. Повторюйте разом зі мною. Один м'ячик, один апельсин, один лимон. Так, а тепер тут всього по два. Тому ми читаємо так. Два яблука, два огірка, дві моркви. Ось яка у нас гарна, чудова цифра 2. А ось іще вона, подивіться, яка в неї кругла голова. Ось у клітинці, отут вгорі, у куточку. І носик дивиться на ліву сторону. Ось, і ось так вона ось в клітиночці помістилася. А потім в неї довга-довга шийка. І ось такий хвилястий хвостик. Бачите, яка чудова двійка? Ось у мене ще є вона ось тут. Тут у нас хто? Песик. Скільки песиків? Один. Так. І цифра біля нього 1, яка починає. Пишемо, як ми її?
Теж з носика, який дивиться в ліву сторону, коротенький носик і ось така пряма лінія. А двійка, ще раз давай допомагайте мені пальчиком її писати. В неї кругла голівка, довга шийка і хвостик. А тут намальовані хто? Слоники, слоненятка. Скільки їх? Два. Один, два. Вірно, два слоника. І цифра 2. Ось з такою чудовою цифрою ми з вами сьогодні познайомились. А ще ми з вами що робили? Ми згадали про різні поняття, які були. Ану, допомагаємо ручками. Вузький, ширший, найширший. Так, вірно. Число 2 позначаємо, от число 2 позначаємо, от 2, цифрою 2, вірно. А ще я хочу вас попросити зробити невеличке завдання. Наша двійка дуже заздрить нашій одиниці. Каже, в неї є такі гарні чудові портрети. Даже грибні, каштанові, а я теж хочу. Але я трошки складніша, ніж одиниця. Тому, щоб мене зробити, потрібна мотузка, проволока, який-небудь ланцюжок. Так, а можна із пластиліну, з тіста, бо я дуже гнучка, бо в мене ось така от гнучка шия. І вона згинається дуже добре. Ото я чекаю, не я чекаю, а двійка чекає свої портрети. А ще я хочу вас попросити, озирніться ось так навколо себе та пошукайте, які у вас є предмети широкі та вузькі. Ось, наприклад, як у нас ось тут. Килим широкий, а рушник проти нього вущий. Шарфик найвужчий, а рушник ширше. От знайдіть у себе два різних предмета та їх порівняйте між собою і надішліть мені фото. А казку про нашу чудову двійку ви можете подивитися на нашому YouTube каналі. А зараз я з вами прощаюсь до наступної зустрічі!